На базі бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулося засідання круглого столу, де обговорили життя патріарха Володимира Романюка. Про те, щоб вивчали постать патріарха у підручниках у школі та щоб був згаданий всіма українцями, думкою поділився декан Надвірнянського деканату Православної церкви України отець Олег Траско. Також митрофорний протоієрей пригадав здобутки патріарха Володимира.
Патріарх Володимир був співзасновником Української гельсінської групи, був багаторічним каторжанином і фактично був творцем української держави разом із такими велетнями, як Левко Лук'яненко, Ігор Юхновський. Будемо порушувати теми про те, щоб його постать була належно вшанована нашими краянами, тому що він був представником Гуцульщини. І я пригадую його, як ще навчався в Києві, він завжди тримався свого гуцульського говору, ніколи не соромився цього. І я думаю, що навіть оця одна маленька прикмета має бути для нас прикладом того, що ми не маємо соромитися нічого українського, маємо популяризувати боротьбу, яка стала в основі української держави, встановлення. І я переконаний, що після перемоги української держави ми обов'язково повинні на належному рівні вшановувати постать нашого патріарха.
Висловив бажання, щоб люди звернули увагу на таких постатей, як патріарх, військовий, керівник літературної студії «Бистрінь» та місіонер Олександр Букатюк.
Для власної навіть стійкості, оскільки патріарх пройшов концтабори, оскільки ми мало орієнтуємося на таких постатей, а вони, я знаю навіть по собі, наскільки важливі такі духовні авторитети. Бо коли не було доступу до священників, які би підтримали, які би таїнство уділили, то це, скажімо так, дуже пригнічує і навпаки піднімає на дусі, коли є священники, а коли священники пройшли якесь таке випробування, пройшли через пекло, то це вони зможуть підібрати ті, що потрібні слова, щоб і нас на дусі підняти, в першу чергу військових, але так само на кожного війна так чи інакше впливає, і потрібно брати приклад з таких постатей, вивчати їх долю, як вони, навіть на прикладі патріарха, то він, беручи вже на себе ці обов'язки патріарха, то він сказав: я немічний і я в страху приступаю до цього, розуміючи, яка це велика відповідальність.
Розповів, як гартує віра та пояснив за справжню свободу, яку дає Бог.
Віра дуже гартує. Наприклад, один з побратимів казав, він був невіруючий, каже, За себе розказуєш, тобі здається, що ти не віруючий, а потім виявляється, що ще й який віруючий, коли вже побув там на нулю, на передовій. Тоді от Бог через такі, от кажуть, от чому війна, чому Бог цю війну не забере? Але Бог через то притягує дуже багато до себе людей. І це не просто так, що от я з Богом, і я вже там щось як мушу робити, бо є заповіді, це якісь такі накази Божі, що я вже як якийсь невільник. Бог навпаки дає свободу і скріпляє в дусі в будь-яких ситуаціях.
На заході був присутній представник Ради старійшин Ярослав Лесюк. Відзначив, що патріарх був сильним символом української нації. Пригадав як патріарха Володимира Романюка, так і митрополита Андрея Шептицького. Висловив думку щодо воз'єднання українських церков у час війни.
Обидва вони виступали, як і один, так і другий, за воз'єднання українських церков в єдину соборну церкву. І якщо би було, скажімо, загальна думка про об'єднання нашого високого духовенства зі сторони греко-католицької і православної церкви України, а також державницька позиція президента уряду, я думаю, що це би набагато швидше прискорило шлях об'єднання в єдину соборну церкву України.
Довкола патріарха Володимира Романюка єдналися. Він був засуджений і висланий на 20 років позбавлення волі за підпільну мережу діяльності організації українських націоналістів. Він відмовився від радянського громадянства. Його робота здійснювалася і поза межами України, у Канаді.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її дала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, ну ми кажу, не руської, бо руська це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знак знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ним. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від московського патріархату ні милості, ні почесті.